Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Чесно кажучи, це відео я починаю не зовсім традиційно, воно не про топ десять різних авто, це не огляд на машину, це трішки інше. Я хочу поділитися своєю особистою думкою на тему того, що чекає авторинок України у дві тисячі двадцять четвертому році. Як бачите, тиждень тому президент підписав законопроект про а, мобілізацію, який включає в себе досить багато пунктів, а, які стосуються транспортних засобів. Ну і звісно, що загальна ситуація от на цьому новинному фоні не дуже радує довгостроковими перспективами. Тому давайте об'єктивно подивимося, поговоримо фактами, що на нас буде чекати, ну і як до цього адаптуватися. Поїхали! Друзі, та перш ніж почати, така невеличка вставочка, ремарка від мене. Зараз в такий от непростий час, коли дійсно у вас є машина, її потрібно обслуговувати, її потрібно ремонтувати, не хочеться викидати зайві гроші. Але в мене для вас є вихід, оскільки я є амбасадором, партнером компанії Bardahl, і у них є фірмове ес те о в Києві, у вас є унікальна можливість приїхати саме до них на сервіс. Він відкрився нещодавно і отримати від мене знижку в десять відсотків на будь-які процедури. Звісно, що там можна зробити і комплексне Т О за рахунок а, ну, всіх тих присадок, олив і а, запчастин, які я вам рекомендував від компанії Bardahl. Ну і звісно, що майстри там теж хороші, на всі руки, особисто протестував це на своїй машині. Тому, якщо цікаво, посилання на їх сторінку в Google картах лишаю вище і в описі. Ну і нагадую про знижку десять відсотків за промокодом Dima Turok на їх сайті, ну або просто, якщо скажете, що приїхали від мене на їх С Т О. Ну, а тепер до справи. Ну і перше ж, про що хочеться поговорити з вами, це, власно кажучи, про самі умови законопроекту. Тепер, якщо ви власник автомобілю, але не одного, а двох, трьох, чотирьох, в будь-якому випадку, якщо на вас висять багато машин, це є великою проблемою, тому що всі зайві автівки у вас можуть забрати на потреби Збройних сил України. Чесно кажучи, це така ситуація, знаєте, двояка. З однієї сторони, розумієш, що, ну, можливо, на фоні того, що відбувається, це необхідність, і без цього все ж таки Збройним силам буде дуже важко. З іншої сторони, коли ти розумієш, як побудована, в принципі, оця вся ієрархічна система в Збройних силах України, то для мене не буде дивуванням, якщо, наприклад, у людини, в якої там три машини вартістю десять, п'ятнадцять, може двадцять тисяч доларів, поїдуть на З С У. Їй залишиться саме така галіма, умовно кажучи, з тих машин, які в нього є. Ну і звісно, що нікого не буде хвилювати, чи це машина по факту для дружини була куплена, чи взагалі ця машина на вас зараз висить, чи не висить. От навіть зараз приведу ситуацію зі свого особистого життя, я теж підпадаю одразу під умови нового законопроекту. Чому? Тому що на мені висять три автомобілі. Перший – це Cadillac, з якою, власне кажучи, зараз веду вам Е, ну, все це віщання, да? І це, по суті, єдина моя машина, яка дійсно є в мене власності. Також в мене є Fiat Bravo, яку я продав по довіреності. Будь ласка, власник Fiat Bravo, якщо ти дивишся це відео, відгукнись. Ну і звісно, що а, моя Mazda дев'ять два дев'ять, перша автівка, якою я був, ну, на той момент радий вже здихатись. Її переоформлювати не захотіли, тому що це було дорого. Ну і я теж продав її по довіреності. Зараз, мабуть, ця довіреність вже навіть і не діє. Зараз на цій машині немає страхових полісів. Але найсумніше в цій ситуації те, що в мене немає ні контактів людини, якій я продав Мазду, ні контактів людини, якій я продав Fiat. Звісно, що це нікого хвилювати не буде. В будь-якому випадку, якщо до вас постукають, особливо, в першу чергу, я думаю, будуть стукати до тих чоловіків, у яких вже є привід, скажімо так, забрати автівку. Це люди, які ухиляються від мобілізації, які не проходять у військкомат. На них будуть звертати в першу чергу увагу. Ну і звісно, що ці машини, якщо їх не буде в наявності, вони, ну, значить, залишаться висіти на вас, а заберуть ту тачку, яка, звісно, що буде у вас на руках, від якої у вас будуть ключі. Звісно, це ще питання, як саме це все будуть здійснювати. Чи, наприклад, якщо ви не віддаєте машину, а не, грубо кажучи, прописані, по факту не живете, да, по місці прописки і вас не знайшли. Цікаво, чи вони будуть просто евакуаторами забирати автівки, чи все ж таки будуть знаходити якісь а, можливості того, як машину конфіскувати. Ну, це вже питання такі, знаєте, і юридичні, і треба буде дивитися чисто по факту, як це все відбувається. Але порада перша до кожного з вас. Якщо у вас є от е, машини, які на вас зареєстровані, але яких по факту у вас давним-давно немає, от ви продали їх по довіреності, на них їздить там кум, брат, сват, пошукайте, ну, всіма можливостями контакти і все ж таки зніміть їх з себе, якщо ви не хочете, щоб вашу основну машину забрали на Збройні сили і ви потім нічого не змогли довести в суді. Також другий момент, зразу, якщо, наприклад, у вас є декілька автомобілів, а, і є можливість а, по факту там машину перереєструвати на когось, теж не буде зайвим це зробити. Зараз вже а, починаються величезні черги, запис на перереєстрацію машин. Такого, мені здається, не було ще ніколи взагалі в сервісних центрах. Ну, а те, що буде відбуватися ще через два-три тижні, коли вже терміни будуть добігати до дванадцятого травня, або коли почнуть конфіскувати перші автівки, то взагалі важко навіть уявити, тому краще заздалегідь про це подумайте. Друзі, в мене для вас новина. Якраз таки зараз я вирішив теж долучитися до всього цього процесу і продаю свій Cadillac ей ті ес. Причому по дуже хорошій ціні, якраз після того, як нещодавно провів комплексне Т О, замінив ряд запчастин. Тому, якщо цікаво, то звісно, що посилання залишаю в коментарях, воно закріплено, звісно, що воно тут в описі. Переходьте, дивіться, пишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграмі, телефонуйте, я буду радий з вами поспілкуватися, показати вживу машину, розповісти про всі деталі, нюанси, історію. Ну і звісно, що ви будете задоволені на сто відсотків цим вибором, бо тачка реально годна.
Зразу вам також наведу декілька цифр для статистики. Це не точна інформація, одразу скажу, в мене немає офіційних даних, але те, що я знаю від третіх осіб, десь на кожній восьмій-десятій людині в Україні а, зареєстровано, ну, серед власників автомобілів, маю на увазі, дві та більше машин. А це, звісно, що сотні тисяч людей, які потенційно попадають під цю норму законопроекту на конфіскацію авто. І як ви думаєте, чи піде кожна людина перереєстровувати транспортний засіб? Ну, звісно, що величезна частка людей піде, а величезна частина людей почнуть продавати свої машини. І отут саме і починається отой найбільший колапс, якого я очікую. Звісно, що зараз все ще так не відчувається, хоча вже я бачу з пропозиції на ринку, що ринок просто стоїть. Взагалі, от це факт. Ви можете попитати в будь-кого, але ну, машини капітально не продаються. Якщо ви хіба що не виставляєте машину по демпінговій ціні, там на по низу ринку, да, або взагалі по найнижчій, то у вас шанс продати машину швидше, ніж там за два-три тижні, а може і за місяць-півтора, майже нема. Тобто, по факту, ви можете навіть продавати класну, чудову автівку за суперціною, ніхто не буде телефонувати, писати, крім інших якихось неадекватних перекупів, автомайданчиків, тих людей, які пропонують вам рекламу. Ну, тому що просто нема людей, які бажають брати на себе зараз такі ризики. А, звісно, що другу, третю машину на себе ніхто реєструвати не буде. І за рахунок цього ринок дуже звужується, тому що, ну, найбільш платоспроможна аудиторія, яка купляла на себе декілька машин, так, вони будуть реєструвати на дружину, на матір, але тепер це, ну, принаймні в середньостроковій перспективі, не настільки важливо. І просто будьте впевнені, що от зараз ті люди, які на себе декілька машин реєстрували, вони перестануть, звісно, це зробити і почекають кращих часів, подивляться взагалі на цю ситуацію. Тому шанс того, що якщо у вас машина середньої та високої цінової категорії, у вас її куплять, він суттєво знижується. Також важливий момент, одразу хочеться сказати, що оскільки ринок стагнує, і плюс зараз вивалиться просто, ну, тисячі, може десятки тисяч автомобілів по зниженій ціні або по нормальній ціні, які заполонять ринок, і потім, звісно, що це повлече за собою зниження вартості на машину, тому що люди будуть хотіти, щоб їх скинути пошвидше, щоб не потрапити під цю норму законопроекту, то це теж повлече за собою, ну, катастрофічні наслідки. Ви самі розумієте, якщо хтось демпінгує ціну, то інші люди теж підключаються, як не крути. Звісно, для тих, хто планує лише придбати машину, це хороші умови, тому що по факту на ринку буде зараз, от в найближчий місяць-три місяці, Купа просто варіантів по супер цінам, які ви ще до того, мабуть, і не бачили на такій моделі. Причому машини будуть в хорошому стані, особливо без зауважень, тому що власники авто от, ну, досить неочікувано вирішили їх продати. Але, ну, це, звісно, що в глобальному плані на оцю автоекономіку впливає вкрай негативно. Звісно, що люди, які зараз от, а, приганяють машини зі Штатів, які везуть їх з Америки, для них це теж не буде так в пріоритеті займатися цими всіми процедурами, тому що на ринку буде багато варіантів по зниженим демпінговим цінам. Навіщо гнати машину зі Штатів, а, яка там коштує з усім двадцять тисяч, наприклад, там з ремонтом, а в Україні вона коштує двадцять три двадцять чотири. Якщо через декілька місяців, звісно, що ці машини в Україні будуть коштувати так само, бо люди будуть намагатися їх скинути. Я вам скажу одразу, що ця перспектива в двадцять четвертому році, вона взагалі нікуди не щезне. Скоріш за все, весь двадцять четвертий рік люди будуть так робити. Знаєте, а, от зараз на фоні цих новин, потім, коли почнуть конфіскувати там перші автівки, потім, коли, наприклад, може це трішки затихне і потім знову відновиться через загострення ситуації на фронті. Ну, звісно, що ще й величезна кількість чоловіків, а ми так попередньо, да, з вами всі чули за цифру там двісті тридцять тисяч, які, двісті-триста тисяч, точніше, які мають бути мобілізовані, і вони поїдуть на фронт, вони теж, скоріш за все, захочуть свої машини продати або кудись віддати і так далі. Ну і вони просто не зможуть навіть а, ними розпоряджатися, да, в цей момент. Це теж влече за собою а, багато негативних наслідків. Я не знаю, і ніхто з вас не знає, як воно буде по факту. Це лише, знаєте, така філософія, ми з вами оперуємо тією інформацією, яка в нас є. Але, по-перше, ринок пригону машин, він суттєво урізається. А ринок, скажімо так, взагалі продажу автомобілів, ціни демпінгуються. А машини, які зараз, наприклад, там продаються і так по низу ринку, ну, цей низ ринка він проб'є ще одне або два, або три дна. Ну і звісно, що якщо у вас є машина, яка потребує того, щоб її перереєстрували, то це буде капітальна проблема в сервісних центрах. Я думаю, що дві тисячі двадцять четвертий по факту стане, ну, одним із найважчих років для автомобільної е, галузі в Україні, ну, тому що і нові, і вживані машини, вони відчувають на собі це напряму. Знаєте, мені здається, навіть от автосалони, а ті, хто продають виключно нові машини там без пробігу, або взагалі з мінімальним пробігом майже по ціні нових, от вони більше всього відчують на собі а, наслідки цього всього. І ми не говоримо зараз за такий там преміальний сегмент Porsche Cayenne або там якийсь, не знаю, Майбах, він і так знайде собі власника, повірте. І ці люди, вони знайдуть на кого зареєструвати, і до них навряд чи будуть питання. Ну, скажіть мені, чи буде хтось забирати Майбах на З С У? Ви таке колись чули, бачили? Ну, я впевнений, що ні, ну і навряд чи колись побачите. Ну, а якщо ми говоримо за людей низького, середнього достатку, ну, звісно, що вся увага буде прикута саме до них. Ну, і в такому випадку, звісно, що краще подумати заздалегідь, що ви плануєте робити, як саме перестраховуватися. Ну, якщо все ж таки плануєте продавати машину в найближчий рік, то краще виставляйте її вже зараз. Ну, тому що, як бачите, через півроку ситуація може змінитися не на вашу користь. А якщо ви плануєте купити собі машину, ну тоді краще ще почекати. Для вас, звісно, що на порядок більше можливостей. Це лише, знаєте, така філософія. Ми з вами оперуємо тією інформацією, яка в нас є. Але, по-перше, ринок пригону машин, він суттєво урізається. А ринок, скажімо так, взагалі продажу автомобілів, ціни демпінгуються. А машини, які зараз, наприклад, там продаються і так по низ ринку, ну цей низ ринка він проб'є ще одне або два, або три дна. Ну і звісно, що якщо у вас є машина, яка потребує того, щоб її перереєстрували, то це буде капітальна проблема в сервісних центрах. Я думаю, що дві тисячі двадцять четвертий по факту стане, ну, одним із найважчих років для автомобільної е, галузі в Україні, ну тому що і нові, і вживані машини, вони відчувають на собі це напряму. Знаєте, мені здається, навіть от автосалони, а ті, хто продають виключно нові машини там без пробігу, або взагалі з мінімальним пробігом майже по ціні нових, от вони більше всього відчують на собі а, наслідки цього всього. І ми не говоримо зараз за такий там преміальний сегмент Porsche Cayenne або там якийсь, не знаю, Майбах, він і так знайде собі власника, повірте. І ці люди, вони знайдуть на кого зареєструвати, і до них навряд чи будуть питання. Ну, скажіть мені, чи буде хтось забирати Майбах на З С У? Ви таке колись чули, бачили? Ну, я впевнений, що ні, ну і навряд чи колись побачите. Ну, а якщо ми говоримо за людей низького, середнього достатку, ну, звісно, що вся увага буде прикута саме до них. Ну, і в такому випадку, звісно, що краще подумати заздалегідь, що ви плануєте робити, як саме перестраховуватися. Ну, якщо все ж таки плануєте продавати машину в найближчий рік, то краще виставляйте її вже зараз. Ну, тому що, як бачите, через півроку ситуація може змінитися не на вашу користь. А якщо ви плануєте купити собі машину, ну тоді краще ще почекати. Для вас, звісно, що на порядок більше можливостей. Ну, друзі, навів я вам аргументи і факти, які в мене є. Я спілкувався от щодо різних юридичних питань з адвокатом, я спілкувався з різними людьми з автомобільної сфери. Ну і це насправді дуже приближено до реальності, той сценарій, який вам розповів. Я хочу сподіватися, що цього не буде, але поки що не можу в це повірити.
Тому, звісно, у вас є своя думка, своє бачення. Мені було б дуже цікаво його почитати, тому пишіть про все це в коментарі, обговорюйте. Я буду обов'язково передивлятися і відповідати на ну, ті коментарі, які мені більше всього цікаві. Також не забуваємо підписуватись на канал і ставимо лайки. Ну, а також а, просто розповідайте взагалі, що плануєте робити, як саме плануєте перереєстровувати машину, продавати її, купляти. Ну, це, звісно, мені теж буде цікаво подивитись. Що ж, на цьому, думаю, ми можемо завершувати. Я бажаю вам успіхів, бажаю, звісно, що не потрапити в такі, ну, незручні ситуації. Ну і, звісно, завершити а, свій шлях із вашим а, діючим авто лише на успішній нотці. Ну, але подивимося, як буде. Що ж, з вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!